І я думаю, настав час визнати, що мені просто пощастило. Я недостатньо талановитий, недостатньо досвідчений, недостатньо професіонал своєї справи. Є купа людей, які роблять все це набагато краще, ніж я. Впізнаєте себе в цих словах? Вітаю, у вас синдром самозванця, про який я і хочу сьогодні поговорити, оскільки це саме той злодій, який задушив цілу купу талантів та викрав у нас безмежну кількість майстрів своєї справи, і творчих, і не тільки. І я стикнувся з ним особисто, тому хочу розповісти вам про свого внутрішнього самозванця, звідки він з'явився та як я з ним справляюся, хоча б на деякий час. Наприклад, щоб записати це відео. Для тих, хто мене не знає, мене звуть Сергій Шатун, я тату-майстер, власник однієї з перших тату-студій в Україні, викладач авторського курсу, завдяки якому вже понад 50 моїх учнів по всьому світу здобули професію та заробляють на життя творчістю. А ще я художник, музикальний продюсер і діджей. І все це брехня і неправда. І я думаю, настав час визнати, що мені просто пощастило. Я недостатньо талановитий, недостатньо досвідчений, недостатньо професіонал своєї справи. Є купа людей, які роблять все це набагато краще, ніж я. І перший раз я почув цей голос, коли мені було років 17-18. Я почав займатися татуюванням, і мій друг попросив зробити йому і його друзям по скорпіону. Я, звісно, погодився, і ми поїхали до нього в общагу на цегляний завод, де все відбувалось по канонам андеграунда. У мене була саморобна машинка зі струни, по центру кімнати стояв водний апарат для інгаляції. Від диму було погано видно, що ти там взагалі колиш, і дезінфекція присутня була, але, звісно, лише перорально. Зрештою, зробив я їм ці три скорпіона, однакових, як на конвеєрі. І заплатили вони мені за це по 25 гривень за кожного. Це був мій перший гонорар за татуювання, і на той час я працював вантажником та фасувальником, і зарплата моя за день була близько 50 гривень. Це за цілий день розвантажування фури з компакт-дисками або фасування вапна для побілки. 20 з яких одразу йшло на пірожки у баби Люби, яка приносила їх нам одразу на роботу. 20 ще кенту, який позичав на минулому тижні, і десяточка на півко вечором. А ще ж 2 гривні треба на проїзд завтра на роботу. І от я їду додому в маршрутці, вонючий як бомжара від цього диму, в кармані в мене 75 гривень, тобто більше, ніж я заробляю за день на своїй звичайній роботі. І в мене доволі дивні змішані відчуття. Тобто я не міг зрозуміти, чому я відчуваю і радість, і якусь збентеженість одночасно, ніби я щось вкрав і хтось може мене викрити. Аналізуючи це вже зараз, я зрозумів, що я в той час хвилювався за те, що хтось може дізнатися, що я отримував задоволення за те, за що взяв гроші. І для мене це було дуже дивно через те, що я бачив довкола тільки те, що роботу треба ненавидіти і що гроші дістаються лише за страждання. Так от, незважаючи на 20 років досвіду, те дивне відчуття з маршрутки нікуди не поділося. І я його відчуваю кожного разу, коли клієнт розраховується за сеанс. І можна уявити, наскільки це обмежує і стримує в розвитку, як у фінансовому, так і у творчому, професійному. Але для себе я знайшов спосіб, як з цим справлятись, і просто визнав, що якщо за 20 років я не позбувся цього відчуття, то навряд чи я його колись позбудусь. А як казав класик, не можеш перемогти – очолюй. Тож кожен раз, коли я чую цей голос, який каже мені, а що якщо це все правда, і ти просто брехло і найобщик? Я йому кажу, а це і є правда, я просто брехло і найобщик. Але подивись, який я охуєнний найобщик. 20 років люди ведуться на мій скам, і їм все подобається. Тож, друзі, якщо вас теж бентежить, що ви не справжній спеціаліст, спробуйте просто зіграти цю роль і прикидайтесь, допоки вам всі не повірять. Хоча, хто я такий, щоб давати вам такі поради?